Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
1 вересня без квітів та гуманітарна допомога для ЗСУ. В Одесі розпочався новий навчальний рік. Не говорив, спілкувався жестами, мав поведінкові розлади. Восьмирічний переселенець з Донеччини проходить реабілітацію в Одесі. Вулицю Черняховського в Одесі можуть перейменувати на честь одесита, який обороняв Маріуполь.
8 ранку. В одному з ліцеїв Приморського району Одеси лунає перший дзвоник. Цьогоріч, попри війну, першокласники сядуть за парти.
Сьогодні я прийду до школи, буду звати школярем, а перша вчителька у класі нас познайомить з букварем.
А так відбувається урок у першому Б. Усього за партами 24 учні. Дітям розповідають про правила поведінки в класі. Потім надають можливість кожному привітати себе із початком навчального року.
Вітаю тебе! Дзвони. Молодець! О, як хлопець, дзвони, Аріна. О, як гарно, тендітно, молодець. Дзвони. Давай собі дзвоник перший. Молодець, ще може трохи. О, сили треба трохи.
Роману 6,5 років. Хлопчик каже, що до початку навчання готовий, але вважає, що є свої плюси та мінуси.
Тут вот сидеть, слушать, ну, на другой стороне вроде, ну, знаний набираешься, все такое вот.
А чи якось готували тебе батьки до того, що ти підеш в школу?
Ну да, профессии, там, примеры.
Тобто ти готувався заздалегідь?
Я примеров столбик знаю.
А розкажи, а чого ти хочеш ось впродовж цих 11 років досягти в школі?
Ну, чтоб потом пойти в институт, а потом уже взрослой дядей стать.
Прийшла на перший урок і шестирічна Софія.
Научиться тому, чего нужно учиться в школе.
А чому навчаються в школі?
Писать, читать и многому еще.
Проводить заняття у першому Б вчителька Ганна Олексієнко. Каже, що цьогоріч батьки та самі діти принесли подарунки для військових замість квітів.
Налаштовані дуже, готові працювати і дуже раді, що сьогодні прийшли і І знову можна сказати дякую нашим захисникам, що ми можемо прийти до школи. Діти принесли печиво, чай, каву. Тобто діти дійсно пам'ятають про захисників наших України, так, і ми принесли саме допомогу і долучились до акції.
Директорка ліцею Юлія Бардук каже, що цьогоріч ліцей доєднався до акції «1 вересня без квітів». Вона відбувається щороку, збір триватиме протягом наступного тижня.
Я можу сказати, якщо раніше, так, там 20 років тому кожен учень йшов в школу з букетом айстрочок, то зараз такого вже немає. Майже всі учні долучаються до акції, а хтось вважає за потрібно принести і букет квітів, і допомогу військовим. Все буде передано на передову.
Роман – першокласник, прийшов без букета, але раніше намалював малюнок для військових.
Сердечко и в машинку, и в сердечке машинку.
Мы решили участвовать в акции 1 сентября без цветов, и мы покупали просто то, что не портится ребятам на войну, на фронт. Вот. Я думаю, что это лучше всего. Вместо дорогущих цветов купить что-то, что порадует наших бойцов, которые сейчас кладут жизни за то, чтобы мой ребенок пошел вот в первый класс и спокойно учился, это очень важно. Это важнее, чем подарить цветы, которые будут стоить столько же, чем улыбка нашего солдата какого-то, она просто бесценна.
Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса. Діана Савельєва прийшла на засідання історико-топонімічної комісії до Одеської міськради. Жінка хоче, аби вулиця Черняховського була перейменована на честь її загиблого сина Артура Савельєва. Він обороняв Маріуполь на початку повномасштабного вторгнення та був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Защищали город, и, как оказалось, всю страну. Вот, потому что если бы они не встали на защиту тогда и не дали полный отпор, то неизвестно, как бы дальше бы развивалась ситуация. Сказали, что так как он кавалер только ордена за мужество третьей степени, то, ну, как бы или отложат, или будут рассматривать рабочей группой. То есть он как бы не попадает в категорию Герой Украины. Вот, ну, не знаю, сколько в Одессе у нас именно одесситов, которые погибли и которые герои Украины, что на него улицы не хватит.
Так само прийшла на засідання і Маргарита Бувалкіна. Її чоловік Владислав захищав Україну з 2004 року. Каже, що хоче, аби вулиця генерала Бочарова, де вони жили, носила його прізвище.
Служив спочатку тут, в морській охороні, потім перейшов, виходив з Довжанського котла, якщо ви чули за це. За всі врятував колись замінований Довжанський, він врятував український прапор. Комісія погодила назву вулиці, вулиця генерала Бочарова.
Це вулиця російського генерала, яка має бути переназвана на честь наших героїв.
Це вулиця російського генерала. Ну, а по-друге, він там жив, ми там всі жили. Він захищав Україну, по-перше. Він зробив багато вчинків, тому...
Чому для тебе це важливо?
Ну, бо це мій батько.
Під час комісії розглянули звернення про перейменування шести вулиць на честь загиблих героїв. Пропозиції надало Міністерство ветеранів Одеської області спільно з Українським інститутом національної пам'яті «Південь», громадськістю та родичами.
У нас є шість конкретних пропозицій, спільних, як я вже сказав, і вони мають їх задовольнити. Вони їх відклали, ми будемо далі добиватися, щоб вони прийняли конкретні рішення. Вулиця Посмітного на вулицю Євгенія Танцюри, вулиця Черняховського на вулицю Артура Савєльєва, вулиця Маршала Говорова на вулицю Валерія Самофалова, вулиця Бочарова на вулицю Владислава Бувалкіна і вулиця Жуковського на вулицю Віталія Блажка. Чому були обрані такі вулиці? Бо вони великі, значимі, і це якраз розмір цих вулиць відповідає, ну, героїзму цих військових.
Із цих шести вулиць комісія проголосувала лише за перейменування однієї – генерала Бочарова на честь Владислава Бувалкіна. Остаточне рішення буде прийнято під час сесії міськради. Інші пропозиції відклали.
Там один не з Одеси, інший народився в Криму, і родичі сказали, що вони хочуть, щоб вулиця була на його честь не в Одесі, а в Криму, коли ми його звільнимо. Ще один, він тільки кавалер за мужність третього ступеня. Ну і ще що були пропозиції перейменувати на конкретну вулицю на честь цього героя. Насправді комісія так не працює. Ми спочатку вирішуємо, що ми хочемо, щоб така назва з'явилась в Одесі, а потім наступним кроком, вже, можливо, на іншому засіданні, ми вирішуємо, де саме.
Якщо присутні згодні, я би запропонував найближчий час, завтра, післязавтра, сісти разом, проговорити всі ті вимоги, які у нас є зараз до перейменування вулиць саме на честь загиблих героїв, і по тих критеріях комісія далі прийме рішення, чи готова вона переглянути ці принципи, які ми зараз прийняли. Зараз ніхто не проти того, щоб перейменувати вулицю. Є тільки бажання зрозуміти, скільки на сьогодні, скажімо, я не знаю, у нас кавалерів орденів за мужність одеситів.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Я приїхав з Українська, з Донецької області. В Українській дуже гарно, в мене там є друзі, і тут також гарно, і тут теж є друзі. Займаюсь футболом.
Грає в один, тому що либо друзі не гуляють, или просто сам гуляю. Я хочу стати футболістом.
Лев та Валентина проживають на Донеччині, за 19 кілометрів від їхнього дому – фронт. Зараз вони переїхали в Одесу до медичного центру реабілітації матері та дитини. Валентина згадує, як почалась повномасштабна війна.
Я відкрила телефон і побачила новини, те, що Російська Федерація вторглась на територію України. У мене був взагалі шок. Я не знала, що робити, куди бігти. Я швидко телефонувати вихователям, забрати свою дитину. І я просто потрапила в 2014 році під обстріл, і це такий шок. І перше в мене було взагалі це рятувати дитину, хопати все, що є, і тікати. Зараз там дуже складно жити, немає таких умов нормальних, немає води, немає опалення, немає газу, лише є одне світло. Постійно обстріли.
Вперше до центру родина приїхала, коли Левові було 2,5 роки. Тоді він не розмовляв, часто хворів, кричав без причини, каже його мама.
З ним займалися логопед, психолог, ЛФК, гімнастику він ходив, ходив на процедури, лазеротерапія, надавали ліки йому тут. І потихесеньку, потихесеньку ось ми це все проходили, повернулись після 21 дня додому, і десь через тиждень він почав казати: мама, папа, дай, на.
Льов, хто в тебе виходить? Кого ти малюєш? Ринальдо? Це твій улюблений герой? Дитина зовсім не розмовляла, спілкувалася жестами, і погано йшла на контакт. Дуже він такі були поведінкові в нього ну, якби, розлади, істерики. Він ну, дуже гіперактивний був, дефіцит уваги.
Після років періодичної реабілітації та занять вдома у Лева залишився лише сколіоз, каже педіатриня Мирослава Кущевая.
Він практично зараз здорова дитина. Він займається спортом, грає на баяні, гарно малює, от, займається там оригамі. У нього багато призів за те, що він робить.
Ми відкрили мультидисциплінарну команду, яка має напрямок виїздів по районам. Більш того, це буде не тільки Одеського регіону, а напрямок Буде йти туди, де окуповані були раніше території. Це і Херсон, і Запоріжжя, і Миколаїв. Ми будемо виїжджати до сел, там, де дійсно на сьогодні люди страждають психічними розладами, де саме є проблеми з ментальним здоров'ям.
Найближчими днями родина повернеться назад на Донеччину. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 2-3 вересня. В Одеській області мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 17-19 градусів, удень 26-28. Така ж погода чекатиме на вихідних і Одесу. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 18-20 градусів, удень плюс 28-30.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.